Так, всім доброго ранку. <clears throat> На дворі вже 6:30 ранку, і я буду годувати всю свою братію, яка у мене є. Вони вже приготовилися і чекають на те, як я їх буду годувати. Годую свою рибу я різними кормами. Здебільшого це заморозка мойни циклопа, як доповнення годую сухим кормом Копінс. Ну і не дуже часто годую живим кормом Ізя, Дафнія, Магна і Авлофорусом. Якось все так. Тут уже доросла риба знаходиться. Відкриємо стекло, приберемо, щоб можна було спокійно годувати. Тут у мене багато різної риби. І таракатуми, і чорні макроподи, і принцеса Бурунді, і коридороси мечоносці, молінезії. Ну, всі так, всіх потрошки. Позбирав всіх потрошки рибку. Ось так вони у мене їдять. Всі мають добрий апетит. Так, це панда гупі. Отаким чином я годую свою рибу. Ті, що старші, вже швидше з'їдають, ті, що ще менші, трошки довше. Але всі вони мають добрий смак, апетит.
Так, тут у мене мамочка і молоденький мечоносець чекають на... Мамочка должна привезти скоро малечу. Ну, а той так остався. Тому що я його не виловив. Мамочка гупі біле такседо. Це петушок. Золотий гребішок. Ну, якось так. Всім доброго ранку і гарного дня.